Усім привіт, мої господинки! І сьогодні пропоную вашій увазі полуничне варенько. Відео буде коротеньким, все покажу максимально просто. На два з половиною кілограми полуниць я додаю один кілограм цукру. Я її порізала, е, вірніше помила, порізала такими, що порізала, що не різала. Бачите, от такі вони плюс-мінус невеличкі. Шматочки зараз засипаю цукром і одразу ставлю на вогонь. Бачите, вже полуниця моя на газу, вона пустила сік, і я додала туди е, сік половини лимона, щоб був красивий колір. Варимо, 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 варимо до загустіння. Забула сказати, вогонь має бути ось менше середнього. Не видно? Ось таку. Ось таку показую вам, почала моя полуничка кипіти. І тепер нехай вона кипить, кипить, кипить. На каструльку не звертайте уваги, це спеціальна каструлька для консервації. Е, нехай собі кипить, пінку потрошку знімаємо. Так, довела я свою полуницю до такого стану. Вона ще, ой, парує. Вона ще рідкувата, але так як там багато цукру, воно ще ж застине. І, в принципі, геть густе, воно нам не потрібно. Воно буде таке, що можна і кусочками полуницю їсти, і на хліб намазати, і сиропу трохи посьорбати, таке не сильно густе, але й не рідке. Побачите, потім я покажу, ну, якось в якомусь фудбуці, як воно застине. Тут паралельно у мене закипають кришки. А тут я підготувала три півлітрові баночки і апарат. Зараз буду розливати по баночкам і закатувати. Банки простерилізовані, забула сказати, я їх у мікрохвильовці, ну, хвилини чотири, а то і п'ять тримала. Кришки закипіли, прокипіли хвилину, також вимикаю. Обов'язково все простерилізувати. І ось таке варенько в мене вийшло. Було чотири баночки. Одну я дала, чоловік поїхав у гості, передав. І ось такі вони вийшли. Ось такий початок полуничного сезону. Слава Україні!